Одна маленька проблемка є, коли це робити в самому кінці. Казати, що залишіться, попийте
чай, каву, поспілкуйтеся, бо всі зразу, ну, по домам або гуляти кудись. І все. Ніхто так і толком не, не, не поспілкувався один з одним, навіть якщо, е, можливо, і трошки хотів якогось спілкування. Тому я вважаю, що це дуже важлива частина зібрання, коли є спілкування, живе спілкування церкви, коли церква живе життям один одного, бажає запитувати, запитується
і думає один про одного. Е, сьогоднішня моя тема – це секрет радості. Е, не знаю, можливо, вже,
вже хтось знає, в чому секрет радості, в чому радість брати.
Ну,
ну давайте, правильну відповідь.
Оксана каже, не сумувати.
Дуже простий секрет, правильно. Е, насправді, радість в житті – це дуже класно. Давайте так. Коли я приходжу додому і бачу, як моя е, маленька дитинка показує свої шість зубів, і про те, коли ми починаємо з нею гратися і ласкотатися, бо вона починає реготати,
це стає дуже приємно. Приємно навіть не від того, що вона сміється того, я сміюсь. Ні, це щось трошки більше, це щось на рівень радості. Але от маленька проблемка, що навіть коли е, ми можемо взяти, наприклад, дитину, то приходить момент, коли
коли вона починає нервуватися і кричати. І коли вона робить це досить довгий період, я починаю нервуватися, ну ще поки не кричить, ні, можливо, чуть-чуть піднімав голос. Ну, але до чого я веду? Що навіть ця прекрасна радість, яку мене,
яку, яку я маю, слава Богу, і дуже дякую за неї, вона такого моментами закінчується і проходить. І сьогодні я би хотів зачепити цю тему постійного задоволення. Але для цього зачитаю Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого по десятий вірш. Ви знаєте, що секрети не говорять на самому початку, правильно? Ну, це було б не цікаво. Тому ми залишимо саме солодке на самий кінець. Я правдива виноградина, Отець мій виноградар. Усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузі.
Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і огонь і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. І на цьому е, поки що ми закінчимо. Як любить говорити проповідник, це було Слово Боже. А тепер мої роздуми на цю тематику. Слова, які я підкреслив, це ті слова, які ми будемо по чуть-чуть розбирати. Отже, ще раз перші три вірша. Я правдива виноградина, отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Отже, починаємо ми з «Я правдива виноградина». Основа абсолютно будь-чого. Хто це говорить? Скажіть мені цю правильну відповідь. Ісус Христос. Ми говоримо про основу, яка є абсолютно всього і для всіх християн, які є в світі. Не може бути іншої основи, не може бути хтось іншою основою. Він є, тут дуже важливе слово підібрано, правдива, істина. Істина одна. Не може бути кілька істин. Знаєш, що коли, дуже класний приклад наводять, коли я приходжу в магазин і бачу ціну дев'яносто, ні, не знаю так, дев'ять, да? Так буде простіше. Я приходжу на касу і кажу, я перевернув голову і побачив там шість. Це моя правда, моя істина. Ну я ж побачив. Але ну, ми всі розуміємо, що є певний об'єкт, о, о, джерело об'єктивності. Ти можеш собі побачити дуже багато чого. Але є істина, і вона коштує дев'ять гривень. Я не можу купити цю річ за шість гривень, тому що я собі придумав, або я побачив цьому цю істину. І я ж побачив, бо коли перевернеш голову, це буде шість. Отже, це дуже важливо, тому що ми зараз живемо у світі, Де воно постійно просувається оце. Кожен має свою правду. Е, ну, ми можемо, ми маємо бути такими лояльними. Е, Ісус різко говорив до цього. Ви можете говорити, можете багато чого, але істина, я істина, я правдива виноградина. Друге, він розділяє на дві гілки, на два типи гілок, які є. Є, які не приносять плоду, і в результат яких він від, відрізає, відтинає. Біблія також багато чого говорить про цей плід. Якщо прочитувати багато прикладів, наприклад, коли сіяч сіє в притчі, там багато різних, хтось проростає насіння, стає великим, але цінується для сіяча тільки те, хто приніс плід. Про який плід ми говоримо? Найперше, коли Іван хрестив, до нього підходили також і фарисеї, вони там хотіли, ну, на публіку зіграти також. І він до них сказав, вчиніть спочатку гідний плід покаяння. Тобто покажіть оцю істинність вашого покаяння перед Богом. Це перший плід, через який людина заходить в цю, в це галузя, стає спільністю. Плід покаяння, який відкриває вам доступ до джерела і до наступних плодів, які є виконання волі Його. Дуже цікаво, що він говорить до тих, хто приносить плід. Він не каже, вау, молодці, я нічого з вами робити не буду, бо ви принесли плід. Наступне, що він говорить, для тих, хто родить, я буду обчищати, щоб вони ще рясніше родили. Друзі, момент е, обчищання – це досить болісний момент. Він відрізає лишнє. Я не знаю, чи хтось займався з виноградом. Мій тато завжди це робив, я ніколи сам цього не робив, бо, на жаль, не вмію до кінця. Але після того, як він обчищає, таке враження, ніби той виноград, він ніколи вже плодоносити не буде. Там не лишається, ну, майже нічого, там основні гілки і все. Але дивним чином, саме через те, що він обчистив, виноград настільки рясно родить, що, ну, з такого відрізку, здавалося б, нереально. І це сталося саме через те, що було обрізане лишнє. Це болісний процес, тому що, ну, коли обтинають, трошки обчищають, це не зовсім приємно. Але також, попри те, що він обчищає, він ще говорить про інструмент, яким чином він це робить. Коли ми прочитаємо ще раз третій вірш, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Тобто інструмент, яким вони очистились, яким вони відітнули все лишнє, це є слово. Друзі, що таке слово?
Друга правильна відповідь. Дуже проста відповідь. Слово нам дане саме для того, щоб нас обчистити, щоб зробити нас хорошими і щоб ми принесли багато плоду. Не просто один плід і стали е, в, в стороні, щоб принесли багато плоду. Освячення, виконання волі Божої. Ось ці плоди. Йдемо далі. Далі е, він говорить: перебувайте мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Можливо, хтось дуже швидко зможе порахувати, скільки вжито в цьому маленькому відрізку слово «перебувайте» або «перебувати». Можете глянути в, в усьому п'ятнадцятому розділі до десятого вірша. Хто не лінивий, можете це зробити. Я думав, що ви хоч відслідкуєте. Добре. Раз, два, три. Я нарахував, казати, вісім. Ще одна дуже цікава річ. Коли в Біблії йде повторення, сказано одне і потім повторюється те саме, всі говорять про неймовірний акцент на тому, що сказано. Не може воно просто так повторитися два рази. В цьому маленькому розділі десять віршів, які ми прочитали, вісім разів сказано слово «перебувайте». Оце перебування – це є ознака істинного віруючого. Це не просто одномоментне прийняття і далі забуття. Це кожноденне впевнення, кожноденна постійність. Постійність у думках, постійність у рішеннях, постійність у читанні слова, в молитвах, у відвідуванні церкви. Перебування. Оцей тісний. І це е, досить тісний процес. Бог, е, Він багато чого зробив до нас, але це, звер... це звернення до нас. Він хоче залучити нас до цієї співпраці. Він хоче побачити від нас оцей крок, дію, е, бажання е, у відповідь на заклик Його. Е, Цікавий п'ятий вірш. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує». Ще одна ознака, чи, чи є людина справді віруюча, це оцей рясно зароджує, оці плоди, які є в результаті відносин з Богом.
Можемо задати собі запитання. Якщо вся церква буде така, як я, чи буде вона розвиватися в позитивному напрямку? Так ви можете перевірити ось це, чи я перебуваю, чи Господь перебуває в мені. Бо якщо я залишаюся дуже пасивним, я приходжу як слухач лише, ну, я нічого не бажаю робити для Бога, то скоріш за все, що ну, не пере... немає оцього. Бо хто в мені перебуває, я в ньому, і той рясно зароджує. Це, ну, аксіома. Тому якщо цього немає, десь є маленький перебій, десь є перетиснута жилка, щось, щось не так відбувається. <clears throat> Також він показує пряму залежність від того, що ми робимо. Якщо ми будемо перебувати в Бозі, якщо ми будемо разом з Богом в цих тісних відносинах, ми тоді маємо силу робити щось. Коли ми самі себе намагаємося вичавити цю любов до людей. Я маю любити людей. Я маю любити людей. Нас хватить на чуть-чуть. Може, когось, хто більше любить людей, ну, хто якось більше, ну, на чуть-чуть більше. Але, ну, не хватить. Прийде момент, коли піде такий маленький зрив. Це коли ми самі себе будемо робити. Господь же каже, е, я, коли я буду в тобі, Він дає, пам'ятаєте, я правдива виноградина. Він є основа, яка дає сили далі. І для вас також. Е, хто трошки мого віку і старше, е, ви знаєте цього мультика. І там була така маленька фраза, е, на українську переведу. Гена, давай я понесу чемодани, а ти візьмеш мене. Це дуже цікава характеристика нашого християнського життя. Ми робимо, тобто ми стараємося, ми працюємо, ми рухаємося в цьому напрямку. Але не забувайте, що оцей от протягом нашого християнського життя не ми човкаємо самі, ну, а буквально Господь нас е, несе, підштовхує, дає сили, е, часом ставить, щоб ми попробували самі піти, розуміли, що не можемо йти, знову бере і несе далі. Е, я знаю, що це вже е, заїжджена, можливо, історія, але е, можливо, ви чули. Е, людина в дуже тяжких е, випробуваннях, і ну, вона умовно йде по лінії, і за нею лишається один слід, тобто ніби слід від неї. Е, і вона е, попадає потім до Бога і каже: Боже, е, ти не був зі мною, бо я не бачив сліду твого, коли я був у великих стражданнях. У відповідь він отримав: ти не бачив цього сліду, тому що я взяв тебе на руки і я йшов. Бо якщо б мене не було, то ти би, ну, не зміг дойти до тої точки. Ось про що говорить тут Я тобі, я даю тобі сили. Я хочу мати ці відносини, щоб дати тобі сили рухатися і йти далі. Шостий вірш дуже зараз він важкий, тому що тут дуже різко, різко говориться до людей, які е, не перебувають в Бозі. І тут також важливо відмітити оце слово «перебувати». Знов акцент на постійність, не на одномоментність, не на якусь е, слабкість, да, певне, ми приходимо до Бога, каємось і потім знову йдемо. Тут про постійність. Коли мені хто перебувати не буде мати цієї постійності, той буде відкинений геть, як галузка і всохне, і згромадять, і кладуть на огонь, і згорять. Е, я думаю, що немає змісту запитувати про те, який кінець буде. І знову третя правильна відповідь – пекло. Дуже просто. Але можна сказати, хм, але це зовсім несправедливо, як люблячий Бог буде кидати людей в пекло. Е, я кажу, що це неймовірно справедливо. В якому розумінні? Бог здійснює бажання людини. Якщо людина тут за життя не хоче мати стосунків з Богом, то після смерті Бог посилає її в місце відсутності своєї любові. Пекло. Якщо людина за життя бажає мати відносини з Богом, то він її бере і дає їй, е, дає їй цю можливість і має е, вічне спілкування з ним. Або ще інше говорить, якщо ви зараз не хочете мати відносин з Богом, е, спілкуватися з Богом, дізнаватися про Бога, пізнавати Його, то що нам робити в вічності? Що ви, чим ви будете займатися в вічності? Бо там буде вічне пізнання нашого Бога, і це буде класно. Якщо зараз це не класно, то нема що там робити. Кажете, в пеклі буду відриватися, не будете, бо описано це як плач і скрегіт зубів. Це дуже важкий, дуже важкий час буде для людей. І він буде тривати вічно. Альтернатива є. Вічність з Богом – це класно. Дальше. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Тут також виконано дуже е, ще одне слово. Ми розібрали слово «перебувати» як постійність. І слова мої позостануться. Я тут маленько підписав, це не в Біблії пишеться моя е, фраза. Не просто як інформація. Бо ми маємо, можемо знати дуже багато. У нас може бути от така мозги, але не мати нічого отут. Це не, не принесе ніякої користі. Тому отут важливо в комбінації перебувати і позостанеться. Тобто, щоб і тут було, і, і, і тут воно було, і воно співпрацювало. Тоді е, буде плід. І написано, тоді просіть, чого хочете, і станеться вам.
Насправді, е, я хочу розказати е, момент, який відбувся досить недавно в моєму житті. Це було, напевно, чи не вперше. Коли захворіла е, Міра, в неї була дуже сильна температура і заклало ніс. Це саме перший день тої важкої хвороби, яку ми мали. Е, от, і ми лежимо, вона не, не може заснути через те, що і температура, і ніс, все вкупі, вона тільки засинає, вона знов просинається, бо вона не може дихати. Я пам'ятаю, як ну, я вже я дуже сильно розчулився з цієї ситуації, і я е, десь ну, хвилин п'ятнадцять я молився, я просив: Боже, будь ласка, ніс, просто розблокуй їй ніс, щоб вона дихала, щоб вона заснула. Боже, будь ласка, розблокуй їй ніс. п'ятнадцять хвилин часу. Е, я зупинив молитися, і через хвилину часу я чую, що перестала підхрапувати, дитина заснула. Я не поняв, я здивувався, так можна було? Е, і перша думка, яка прийшла мені е, зразу, тоді, треба помолитися, щоб вона повністю здорова була. Боже, будь ласка, щоб вона повністю здорова була. Але вже воно не, не, <laughs> не спрацювало. Насправді, я, роз, я пам'ятаю цей стан, коли я, коли я молився перший раз, і, на жаль, я не зміг дійти до цього в другий раз. Але це чудо. Але це те, про що говорить Слово. Друге, що я хочу сказати. Коли ми будемо перебувати в Бозі, і слова, тобто вони будуть е, перебувати в нас, ми будемо перебувати в Слові також, то ми не будемо просити чогось, що нам нашкодить. Ми будемо просити згідно того, що говорить Господь. Е, дуже важливо. Можна бути присутнім, але не перебувати. Можна слухати, але не чути. Це різні речі. І ми, кожен відповідальний сам за, за своє, за себе. І я не можу сказати комусь, що ти там гарно перебуваєш, а ти не гарно. Це оцінює кожен сам себе. Але пам'ятайте, можна бути присутнім, але не перебувати, можна слухати, але не чути. А Отець мій прославився в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Через наші справи, через оці плоди, через які, про які говорить тут, має бути прославлений Бог. Не, не те, як ви гарно робите це. Так? Бо ми, я дуже люблю, коли мене хвалять, правда. Дякую, моя дружина, що робить це часто. Але е, мова йде про те, що ми повинні розуміти, вірші перед тим були сказані, що ми робимо це, тому що Бог дає нам можливість це робити. Ми е, кажемо, що ну, це ж я зробив, це ж я потратив ці сили, ну ти ці сили отримав. Тобто Бог дав тобі це, щоб ти зробив це. Тобто ми умовно розпорядники сили, яку Бог нам дає щоранку. Е, ми не власники, ми всього лиш розпорядники. Це стосовно нашої сили, це стосовно наших ресурсів, як ми будемо витрачати.
Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Звучить як майже чи не наказ, але це неймовірно приємно. Це не щось жахливе. Перебувати в любові – це прекрасно, це класно. Бути з Богом – це класно. Це не тягар. Він знає, що нам краще, як нам краще. Якщо ви будете зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Ви знаєте, які заповіді Бог залишив? Поверх всіх, що його запиталися, яка заповідь найбільша? Люби Господа Бога свого, як самого себе, люби ближнього свого, як самого себе. Виконуйте це. Але ви не зможете виконати це, якщо ви не будете е, брати від Бога цю любов. Бо не хватить, як я вже сказав раніше. Просто не хватить. Е, і друге, що він говорить, то в любі, моїй любові ви будете перебувати. І далі він показує свій приклад. Як я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це вже працює. Формула оця працює. Ваша можливість доєднатися до цього. Е, якщо ви не відчуваєте любові Божої в своєму житті, то десь попередньо була проблема. Знову ж таки, десь перетиснуто джерело. Щось, щось не так. І е, на самому початку я показував е, формула радості. Ми дійшли до неї, одинадцятий вірш. Це я вам говорив. Що? Ото все, що ми говорили раніше. Щоб радість моя була в вас, і щоб повна була радість. Формула і секрет радості у відносинах з Богом. Дуже просто. Е, дуже просто. Е, важливо зробити цей вибір кожному. І я, чесно, рекомендую. Але вибір за вами. Ми зараз будемо молитися, якщо хтось має бажання, давайте ми всі встанемо. Якщо хтось має бажання попросити Бога прощення, ви можете це зробити. Якщо ви не хочете робити це на загал, ви можете підійти після зібрання до мене, до Іллі. Ми можемо помолитися разом з вами, якщо ви дійсно цього хочете. Але я кажу, що воно того вартує. Зараз у нас час, де ви можете помолитися вголос, тому у нас, я закінчу також. Але ви можете сказати вголос те, що у вас є на серці.
Дякую тобі, Господь, за те, що ти даєш нам можливість бути.